Щоб нічого не пошкодити. У нас тут дві книги, і вони прям такі, ну знаєте, дорого багато. Я вам скажу, прям обгортка, випуклі всі літери, але дуже шкода, що на англійській мові. Проте вони нульцеві максимально. Немає, я не бачу тут жодних пошкоджень, нічого. Так, мені цікаво, це ж у нас виходить обгортка, як воно тут виглядає. Ух ти! Зацініть. Мінімалізм. Клас. Мені навіть без обгортки більш подобається, я б обгортку викинув і зацініть. <laughs> Блін, круто. Круто. Шкода, що не знаю англійської, я б оце б, можливо, б і залип би почитав. Клуб мародерів називається книга, Річард Османд. Подивимось, скільки це може коштувати. Я не думаю, що це може коштувати дешево в такому виконанні. Тому, можливо, щось зможемо на цьому заробити. Так, і друга книга, теж я бачу, що вона в цій палітурці. п'ятнадцять фунтів коштує. Тут ось ціна. п'ятнадцять фунтів — це доволі непогано. Але тут, бачите, без обкладинки вона простенька, немає нічого. Тому цю однозначно довелося б залишати в палітурці. Так, про що ця книга? Не знаю, написано подарунок для тебе. Gift for you. Ну, я також не бачу ніяких пошкоджень, тому я подивлюсь, по, по скільки її реально продати. До речі, тут ніде ціна не вказана. Ні, тут ціни нема. Окей. Ну, тим не менше. Якщо нам вдасться вилучити гривень чотириста з двох книжок, це вже буде успіх. І одразу відкриємо наступну пачку книг. Так, у нас тут, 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 тут. Також іноземна мова. Так, у нас тут є Гілда О'Нейл, Roach Just Sigh, чи щось таке. Так, така книга, м'яка палітурка. А, три за ціною п'яти, ну, тобто десь, десь, ну, нехай п'ять баксів. А, ну тут ось написано, що дванадцять баксів вона стоїть, але продавали три за ціною п'яти. А добре, добре, така книга. Подивимось, за скільки її можна продати. Поки можна оцінити, я думаю, гривень в сто. Так, і Пауло Коельо. От цього автора я знаю, це мені знайомо. десять дев'яносто коштує, тут цінник стоїть навіть. Так, і... Ну, вона також новенька. Да.
В доволі гарному стані, я вам хочу сказати. Я не думаю, що можна її буде оцінити також в двісті, в дванадцять баксів. Так само по сто, по двісті гривень ми їх оцінюємо. Якщо вони продадуться за такою а, сумою, то це а, гарний профіт. Якщо ні, то ви ціну побачили в будь-якому випадку. Так, далі в нас тут такий просто пакет зіп з мочалками. Просто з чиїмось волоссям, бредотом. Так, ну коротше, не хочу я це бадляти, не знаю. Просто ота, отака штука була в баулові. І просто така штука відправляється в сміття. Воно видно, що воно там все таке, знаєте, потерте, грязненьке, чорненьке, напитане пилюкою, скоріш за все, що пакет не був в вакуумі. Тому це просто викидається в сміття. Так, наступний пакунок. За цей, звісно ж таки, ми нічого не зараховуємо. Так. Е, пасочки. Да, просто максимально звичайні пасочки з а, єдинорожкою. Тут у нас білочка є і зайчик. Ну, чесно кажучи, також а, максимально безтолкова річ. Якщо хтось щось буде купувати в аукціонові і у вас є діти, просто напишіть за ці пасочки, і я їх вам покладу безкоштовно, тому що, ну, який резон їх продавати, але я і розумію, що відправляти їх сенсу немає, бо людина заплатить в десять разів більше, ніж можна оцінити ці штуки. Тому просто бонусом безкоштовно докладу, кому потрібно буде. Так, і мені цікаво, що в цьому мішечку. Ну, просто все. Тут такий мішечок прикольний. Так, мішечок ми залишимо в будь-якому випадку. Так, і такі штуки. І одна така штука тільки що впала додолу. А, і ще отакі штуки. Все. Що це таке? Ми дізнаємося. А, скільки це може коштувати, я поки не знаю. Але отак от. Ну, окей. Отак. Такі пироги. А, ціну ви побачили, якщо я знайшов, за скільки його можна продати. І пропоную перейти до наступного лоту.
Так. Щось тут багато. Ух ти! Ух ти, ух ти! Сюди. Таке нам подобається. Це навіть я знаю, що таке, розумієте? Так, а що вона? Так, ну ця, ця ржавенька. Ця начебто нормальна. І ця нормальна. Найс. Хто в темі, той вже зрозумів, про що я. Що це таке. Так, вони вже в зборці ж, да? Да, все, все готово. Хоп. Що тут не перетрухло, нічого. Та ні, все окей. Так, крючки на місці, все є. Хто в темі, той в темі. Пружини для закидушки на рибку. Так, ну це можна буде тестувати. Аж три штуки. Я знаю, що вони по п'ятдесят гривень мінімалка продаються в магазинах, тому це гарна знахідка. Однозначно, три штуки. А ті, хто знову ж таки ходять на рибалку, знають, що вони постійно десь там губляться, плутаються, застряють, обрізаються. Ну, коротше, розходник, хороший розходник. Одна, правда, поржавівша, але яка в баню різниця, а ті норм. Плюс сто п'ятдесят можна сміло додати. Типу, ржавчина на а, якість ніяк не впливає. Так, наступний пакунок. Тому це плюс прибуток. Так. Знову я щось коцнув. Ну, буває. Як пакуєте, так і розпаковуємо. Так. У нас тут листівочки. Так, це сюди. А, ну, просто листівки. Да. Я так розумію, тут мікс і ес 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 ер, і не ес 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 ер. Так, три, чотири. Так, це що таке? Тут написано моє місто. Полтава. Так, що це таке? Просто ли- листівочки, буклетики такі. Прик. Окей. Сюди. Так, що по чому? Не написано. Ну, окей. Так, раз. І тут у нас що? А, ну тут звичайні. Просто конверти. Значить, в когось на O L X це купується. А коли я це продаю на O L X... О, ну тут є щось і прикольне. То в мене не купується. Оці прикольні.
Окей. Так, гривень п'ятдесят, я думаю, можна за цей е, пакунок дати. А, чи я його продам? Скоріш за все, ні. <laughs> Але зарахувати щось ми маємо. Хтось там в коментарях писав, що скоро з такими темпами в тебе буде е, звалище в квартирі. І так, трішки є. Але я намагаюся все продавати і продавати його максимально дешево і максимально швидко, аби воно не залежувалося. Так. Е, що це? Прищепки. Ага. Нестандартні такі прищепки. Я таких прищепок ще й не бачив. Все, пішла чух... чухнячка. Ніс чешеться. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять штук разом з тією, що в мене були в руках. Такі. Тут он написано, нарисовано, що можна прищепувати фотографії і всяку таку діч. Скільки це коштує, ви побачили. Для мене поки що секрет. Спорим, тут книга. Такі пакунки нам попадалися. Да. Я ж кажу. Невже опять Кобзар? Яка популярна книга виходить? Як її запакували, це жесть. Так. Вчора я Кобзара продав за двісті десять гривень. Так. Тому мені сподобалося. Так, такий Кобзар. Який це рік? Так, дивіться, така палітурочка. Так, дві тисячі дев'ятий рік, Харків. Ну, це посучасніше видання. Ну, начебто все в порядку. Так, сучасне видання Кобзаря, дві тисячі дев'ятий рік. Повна нецензурована збірка. Так і написано. Подивимось, скільки то може коштувати. Так, і переходимо до наступної посилки. Так, ну це щось важке. Так. Та ладно. Боже. Привіт. Ножиком порізався. Не вперше. Ні, цей ніж нікуди не годиться на розпаковку, його потрібно міняти. Бо так як тут все пакується, то це треш. Такі е, скоби для документів.
Отакі. Я таке тільки в універі використовував і все, більше воно мені ніде по життю не пригодилося. Їх тут дуже багато. Якщо нас дивляться якісь а, студенти, або нас дивляться юристи, я думаю, вам така штука буде потрібна. Не знаю, скільки це коштує, я подивлюся і віддам максимально дешево. А, тут написано п'ятдесят штук. п'ятдесят штук написано. Так що скопом, я думаю, буде вигідно забрати. У-у-у. Щось важкеньке і м'якеньке. Журнали. Так, Железный мир. Нагору. Блин, капець вони важкі. Так, такий журнал. Ну, чисто про спорт. Да? Чисто спортивна темка.